Треш, друзі, 26 людей в Тернополі загинуло через неадекватні дії народного депутата Олександра Федієнко. Я думаю, кожен вже чув про те, що ракета влучила в житловий будинок в Тернополі, де загинуло 26 людей. Так от, народний депутат Федієнко перед цим поїхав в Тернопіль на виставку ребів на завод «Оріон». Він все там гарно знімав на відеокамеру, казав, що це найкращі реби, що їх виготовляє завод «Оріон» і що він знаходиться в Тернополі. Звичайно, після цього прилетіла ракета. І не одна. І, звичайно, ракети не настільки точні, тому попали і в сусідні будинки, де загинуло 26 людей. Нардеп Федієнко, звичайно, повидаляв всі відео зі своїх соцмереж, але, як ви знаєте, інтернет пам'ятає все. Багато людей зберегло ці відео, а одне з цих відео є в моєму телеграм-каналі. Заходьте, дивіться. Бажано інформацію поширити. Такі люди не мають права називатися народними обранцями і мають понести за це відповідальність.